Яка виробнича необхідність заставила нас зібратися, і все одно наша робота дає нам шанси на можливість купівлі будинку Д Б С Т, але відсутність доступу до реєстрів, які у нас, кажуть, надовго лягли, ставить завдання, можливо, не виконуваним. На жаль. От такі проблеми у нас. Так що, шановні депутати, згідно розпорядження сільського голови від вісімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року сьогодні скликається сімдесята позачергова сесія Паланської сільської ради. До сільської ради обрано двадцять шість депутатів. У нас зареєстровано письмово, бо, бачите, ми з електронікою зараз не дружимо, п'ятнадцять депутатів. Які будуть пропозиції стосовно проведення?
Розпочати.
Давайте проголосуємо за дану пропозицію. Хто за, будь ласка, хто проти, хто утримався. Рішення ухвалено. Перед початком сесії прошу усіх вшанувати хвилиною мовчання загиблих бійців сьогодні в українській війні. Так, допомоги список є, будь ласка. Так. Ми всі на місці. Отже, нашу пропозицію про початок сесії проголосовано. Тоді, шановні депутати, дозвольте позачергову сімдесяту сесію оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, Браття у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дай мені внимательно, є щось можна написати.
Шановні депутати, сьогодні до е, нашого секретаріата пропонуються такі кандидатури, як Загребельний Богдан, Кисіль Алла Олексіївна. Заперечень немає?
Немає.
Там два чи три? Ага. І Кучеренко Віталій Петрович.
Я там голосувати.
Двох
Ну, то я не зміни внести, Сергій Валентинович, тому що в разі якщо якась ситуація, то треба, щоб вони були.
Я понял. Я зрозумів. Окей. Шановні депутати, сьогодні на розгляд нашої позачергової сесії виноситься два питання. Запитань, пропозицій, доповнень до порядку денного немає.
Нема.
Тоді давайте проголосуємо. Ми ж сьогодні проводимо голосування не в електронній системі, а ручно. Наголошую на цьому. Так що, будь ласка, хто за, хто проти, хто утримався.
Да.
Рішення, рішення ухвалено. І перше питання
Проплатили дівчата разом сьогодні.
про придбання об'єктів нерухомого майна в комунальну власність Паланської сільської ради.
Там з ними робота, там вся сума рішає гроші в них.
Це питання стосується купівлі будинку Д Б С Т, е, з чим ви вже досить серйозно ознайомлені.
Пішли, да, вийшли, да, все, вже все нормально. Я не...
Є необхідність до доповіді по даному питанню?
Ну все, зробили, що
Тут є тільки намагання і сподівання, що все-таки реєстри будуть працювати і ми завершимо цю процедуру.
Добре. Я, я теж. Приїдемо в Устин.
Якщо немає заперечень і доповнень до даного проекту рішення, проект рішення вам наданий, можемо переходити до голосування. Прошу підтримати дане рішення. Хто за, будь ласка, знову ж руками наголошую.
Так, не плакати.
Хто проти, хто утримався.
Действуємо, действуємо.
Рішення ухвалено.
Крепись.
Наступне питання порядку денного про включення до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Паланської сільської ради для передачі в оренду без проведення аукціону, про надання дозволу на укладення договору оренди громадської будівлі в селі Піхівець, що перебуває на балансі виконавчого комітету Паланської сільської ради.
Проблема є.
Ви всі розумієте, кому буде передаватися даний об'єкт.
Але ми не будемо зупинятися, будемо робити.
З інформацією ви ознайомлені.
Не плач.
А, Для того, щоб провести цю процедуру юридично, нам необхідно виконати е, цю дію.
Мы будем действовать. Мы переможем. Давай, обнимаю, целую.
Є необхідність доповідати по даному питанню? Немає. Якщо доповнень, пропозицій, заперечень до даного проекту рішення немає, то, будь ласка, голосуємо за дане рішення.
Тільки все починається гарний праздник.
Хто за, будь ласка, хто проти, хто утримався, рішення ухвалено. Весь перелік питань, які виносяться сьогодні на нашу позачергову сесію, розглянуто. Е, Якщо є якісь запитання, пропозиції, доповнення до даної сесії, якщо нема, дуже добре. Я дякую всім за розуміння, за те, що ви виконуєте свої депутатські повноваження, знаходите час і навіть в такі скрутні становища входите в позицію таку державницьку, можете з'явитися в будь-який час, зрозуміти ті питання, які ми змушені розглядати.
Знаю, що я.
Чекаємо вас напередодні Різдва на чергову сесію, де основним питанням буде бюджет. Вивчайте все, що можете, вносьте пропозиції, готуйтесь, тому що направлення коштів наших платників податків в наступному році є досить серйозним питанням, щоб потім мешканці нашої громади чітко розуміли, що ми зробили правильне рішення. Дякую всім. На цьому наша сесія закрита.
Дякую.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Я прошу членів комісії е, гуманітарних питань також залишитися, бо зараз ми будемо розглядати бюджет, щоб всі були присутні. Єдина проблема, що бюджет.